Сьогодні минуло вже сорок днів відтоді, як ворожа ракета влучила у цю багатоповерхівку. Вшановуючи пам'ять про загиблих, люди приносять квіти до зруйнованого під'їзду. Тоді вісімнадцять його мешканців росіяни вбили, ще сорок дев'ять поранили. У Сергія з сьомого поверху загинула дружина.
Когда про- вот это в два десять ночи э, рвануло, я ок- оказался, ну уже я был, э, лежал на кровати, а оказался э, там возле мебели, искры уже так па- ну, падают искры, я подхвачиваюсь, тут дым, хлам какой-то, все. Я ж сразу в квартиру до Наташи. Наташа, Наташа. Она лежит вся в крови, кус- тут вырвана, ну, часть горла, вот. Руки порезаны, <coughs> правая рука очень. Лужа крови, я к ней: Наташа, Наташа, она, ну, только так вот дернула, она погибла моментально, наверное.
У вцілілих під'їздах вибиті вікна забили О С Б плитами та затягнули плівкою. Вхідні двері відремонтували, проте жити там все одно поки що не можна.
Туди вже підведено е, електрика, підведено вода, е, підведено теплопостачання, яке було у нас, йшло все ж через четвертий під'їзд, який розрушив, і тому довелося все це заново з новою документацією, з новими технічними рішеннями завести. Залишилось підключити газ. Проблема по газу була в тому, що був порушений магістральний газопровод, від якого було запитано під час вибуху з- під землею. Були тріщини. Е, На даний момент це вже все усунуто і робиться документація підключення від шостого будинку.
Наразі стан зруйнованого будинку дослідили фахівці. Висновок обіцяють зробити до кінця місяця. За попередніми оцінками, перший та другий під'їзди після виконання ремонтних робіт будуть придатні для проживання. Згодом треба буде робити капітальний ремонт із посиленням конструкцій.
Что касается третьего подъезда, он а- аварийный, непригодный для, на сегодняшний день для проживания, но он будет, в последующем в нем будет выполняться капитальный ремонт с заменой, в общем, заменой поврежденных конструкций, и он будет восстанавливаться для, для проживания. Что касается четвертого подъезда, он аварийный, он не подлежит восстановлению, он будет демонтирован в последующем, жить в нем не- невозможно. И восстанавливать его невозможно, отсутствуют конструкции, которые, из которых он построен.
Згідно з висновками міської комісії, складено акти щодо квартир, зруйнованих в результаті обстрілів. Наразі мешканці можуть його отримати і через органи соцзахисту оформити статус внутрішньо переміщеної особи.
И в дальнейшем получать, э, которая полагается по государственной программе, все необходимые э, выплаты, помощи, обусловленные на сегодняшний день.
Акт есть, и каждый из вас его сегодня получит. Для этого у нас э, мы их передали в районную администрацию. Кто имеет с собой право устанавливающие документы, паспорт, который подтвердит, и номер квартиры, что вы именно там проживаете, мы можем выдать сегодня здесь.
Перспективи відновлення житла в зруйнованих війною будинках залежать насамперед від можливості фінансування. Проте це питання буде вирішено, запевняють у міськраді.
Наше головне сьогодні завдання – отримати висновок, ми, як ми е, з вами сказали. Потім второй етап буде робитися проектно-кошторисна документація на восстановлення, да, на відновлення.
Відновлення.
Зробили проектно-кошторисну документацію і паралельно ми відпрацьовуємо щодо фінансування. Якщо, скаже, держава буде фінансувати це одно, значить, буде це держава. Якщо це не держава, значить, це буде місцевий бюджет. І це питання будемо по-любому вирішувати на рівні місцевої влади і на, на рівні держави.
Наразі вісім мешканців постраждалих квартир живуть у школі, ще четверо у хоспісі, інші хто де.
Сьогодні важливо, щоб люди не залишилися на вулиці. І е, задавали питання, що нам робити, у кого нема житла. То вони сьогодні отримали відповідь, що ми можемо розташувати їх там в гуртожитках на той час, поки будуть проводитись відновлювані роботи.
За попередніми оцінками, відновити житло у частині будинку на Зестафонській вдасться не раніше кінця наступного року. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.